Так, це правда, що ворог дуже рідко використовує механізо-, використовує броньовану техніку, тим паче такий рідкісний екземпляр, як Нона. Їх в москалів взагалі було за всю історію десь близько тисячі чотириста. Станом на початок минулого року їх було там не більше трьохсот. І тому кожна втрата такої одиниці, а це фактично добре заброньований одночасно і сна-, і, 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 і пушка, і міномет, який може розбирати наші передні позиції, який може завдавати нам клопоту. Ця зброя традиційно використовується росіянами для штурмів, ще починаючи з Афганістану. Але насправді ця нона свої функції не виконала. Вона навіть не дійшла до лінії фронту, була замаскована в руїнах одного зі знищених селищ. Наша артилерійська розвідка, бригада артилерійська розвідка виявила це, цю техніку. Потім наші дронщики, рота ударних безпілотних комплексів спочатку за допомогою дрона на оптоволокні знищила РЕБ, тому що росіяни дуже активно захищають ребами свою техніку. Людей взагалі не захищають, людей їм не шкода, не своє не жалко. А от техніку вони розуміють, що вона їм потрібна, вони захищають, тому оптоволокном знищено було спочатку реби їхні, а потім звичайні F P V-дрони розібрали на шмаття цю цінну російську нону, яка так ефективно і не запрацювала, і тепер далі ванюшки мусять піхотинцями без будь-якої підтримки йти вперед на смерть. Тому це дуже болюче для Росії кожна втрата такої одиниці техніки.